Над нею треба подумати, звичайно, наше майбутнє, яке ми хочемо мати, але саме перше, що вона читається всіма, читається молодим поколінням, читається старшим поколінням. І просто я вам таку маленьку таку цитату, ну як, не то, що цитата. Приїжджали до нас з Київстару, з компанії з Києва, жіночка, я їй подарував книжечку. Нашу, так і будемо говорити, маленьку. І зараз я вам, вона їхала дві, дві хвилинки. Я теж читаю на мові оригіналу. Добрый день, прочла до конца книгу, чуть не плакала на некоторых моментах. Читается в одном дыхании, спасибо вам за книгу.
Це російськомовна жінка.
Російськомовна жінка, яка читала книжку. Значить, виходить незалежно від людини, якою мовою не говорить, якщо книжка гарно написана, значить вона знайде свого читача і буде її читати. Я думаю, що на сьогоднішній день у нас на теренах області, на теренах України появився дуже гарний самобутній письменник. Нова генерація, я думаю, пані Наталії дуже велике майбутнє. На книзі нашій я хочу побажати великої гарної дороги, щасливої, щоб її хотіли читати. І, знаєте, щоб ми побачили, коли це люди в черзі за хлібом, а я так, знаєте, така велика мрія, коли буде така велика довга-довга черга, і буду стояти, взяти пані Наталію автограф. Я думаю, на